Що спостерігали німці, споглядаючи наших українок? Тут напевно не бачив ніхто. Дуже багато історій знаю, коли в цих загальних пансіонатах або якихось гуртожитках, в яких жили українки, або живуть по сьогодні зі своїми дітьми, переїхавшими з якихось різних регіонів України і живучи, там от в спільному просторі, там не знаю, там десять кімнат, три санвузли і там загальна одна кухня, і як просто що там відбувалося, які драчки, срачки, за продукти, які сплітні, які склоки, просто це е, ну німці просто за такими очима дивилися на те все, і просто загально сьогодні е, репутація нас як українок, вона дуже низька в Європі, тому що вони дійсно бачили спочатку і е, хотіли допомогти нам, допомогти дітям е, людям, які тікали від війни, які пережили стрес. А потім вони прозріли, що буквально ця жінка, яка сьогодні плаче тобі і розказує. Як страшно їй було під обстрілами тут же на місці, робить склоки, робить неймовірні просто речі, підсипають один одному якусь херню, фастірично достають речі і псують їх одна одні. Тобто такі падляни устраюваються, такі просто а, морально а, насилля один над одним. І коли німці приїжджали, якби допомагали цим людям адаптуватися в Німеччині, те, що вони бачили, це я вам хочу сказати, що голову не дотягнеш. Тому по факту на сьогодні дійсно один. Ниці українок, які змогли адаптуватися, пройти цей шлях, вивчити мову, під інтегруватися далі. Спільноту німецьку сьогодні по суті вони мають виключно друзів вже німців і мають, скажімо, таку можливість змінювати репутацію і погляд на українку сьогодні в Європі. Але загальна температура по палаті дуже плачевна, і по факту, на сьогодні, ми маємо, що ми себе показали себе у всій красі. То маємо, що маємо, і е, у випадку ще погіршення цього конфлікту, у випадку ще е, більшої хвилі еміграції жінок е, і люди будуть виїжджати, вже допомоги буде набагато менше, бо довіри на жаль вже немає. Я шукаю українців, які хочуть навчитися з... онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як інстаграм, фейсбук, і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу моїй команді вийти на дохід від 100 тисяч в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.